Так, сьогодні обробляємо сад бордоською сумішю. Ось вчора тато розвів вапно.
З розрахунку сімсот грам на десять літрів.
Так, ніч воно постояло, а тут у нас е, мідний купорос. Скільки ти розводив?
триста грам на десять літрів.
триста грам на десять літрів.
Загальна суміш буде тридцять п'ять літрів.
Виливаємо вапно в каструлю.
До цього знову воно не водички. Мідний купорос вливаємо, перемішуючи в розчин вапна. І загалом доведемо до тридцяти п'яти літрів готового розчину.
Так, все, тут у нас тридцять п'ять літрів. Так, далі не ми заливаємо в оприскувач. Якщо у вас такий оприскувач, то можна не цідити. Не буде він забиватися. Але якщо у вас звичайний оприскувач, то треба обов'язково проціджувати.
І викидати сіточки фільтру.
І викидати сіточки, бо тут о, щось залишається все ж.